Ніколи такого не було, і от знову Москва палає. Дим від великої пожежі видно із кількох районів. Тим часом у Мурманську загорівся завод, на якому лагодять кораблі Північного флоту РФ. У чому причина? Усі деталі вже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Що ж, починаємо. Москва знову в диму. У поселенні Щербинка, що поблизу російської столиці, спалахнула масштабна пожежа. Відео з місця займання публікують очевидці та пожежники. Давайте подивимось.
Вообще все черное, просто все черное. И он полыхает оттуда.
У російських телеграм-каналах повідомили, що спалахнули склади магазинів і недобудована частина торгового центру. Попередньо відомо, що в них зайнялися покришки і картон. Стовп диму помітно здалеко. Місцеві скаржаться на неприємний запах. У російському МНС заявили, що горить площа 500 квадратних метрів. На гасіння відправили 75 пожежників та 22 одиниці техніки. Упродовж години вони намагалися локалізувати пожежу. Московські пабліки стверджують, що постраждалих чи загиблих немає. У вогні не лише столиця РФ, а й дальні регіони. У ЗМІ з'явилася інформація, що палає Мурманська область, а точніше розташований там судноремонтний завод. Російські телеграм-канали пишуть, що сильна пожежа охопила один із кораблів. Він нібито пришвартований до причалу 10-го судноремонтного заводу у місті Полярний. На цьому підприємстві, зокрема, займаються відновленням кораблів Північного флоту РФ. Давайте поглянемо ближче.
Как говорится, видео от первого лица. Опять будет десятка на передовицах London News. Это уже пламя успели сбить. А так даже открытое пламя было. Какой-то корабль горит. Всем привет.
Подробиці пожежі, причини та наявність постраждалих поки невідомі, але, як бачимо, судна окупантів горять не лише у Чорному морі. Та повернімось до Підмосков'я. Днем раніше палала інша його частина – Балашиха.
Вранці 20 вересня там пролунав вибух в одному із багатоквартирних будинків на вулиці Жовтневій. У будівлі валилися перекриття на третьому, четвертому і п'ятому поверхах. Пошкоджено було щонайменше десяток квартир. Як виявилось, в одному з помешкань пенсіонерка хотіла розпалити газову плиту, після чого стався вибух. Мешканці будинку розповіли, що ще в переддень інциденту відчули запах газу у під'їзді. Гасити полум'я прибули пожежники. Невдовзі на тому ж місці виникла нова пожежа та сталося повторне обвалення. Під уламками опинилися шестеро співробітників МНС. Згодом полум'я таки приборкали, а людей дістали з-під завалів. Офіційно повідомили про загибель сімох осіб, ще 20 постраждали. Остаточну причину вибуху ще будуть з'ясовувати. Росія, хоч і велика за розміром, та пожежі ледь не дістались до самого Путіна, а точніше його резиденції. У Сочі у повітря злетіла нафтобаза. Спочатку після гучних вибухів спалахнув один резервуар Роснафти з паливом. Звуки були настільки сильними, що їх почули місцеві жителі. Площа пожежі сягнула 96 квадратних метрів. Самі цистерни розташовані неподалік Адлерського аеропорту. Офіційної причини вибуху ніхто вже традиційно не назвав. Проте російські телеграм-канали навипередки повідомили про удар безпілотника. Він нібито поцілив у резервуар із дизельним паливом. Найцікавіше те, що дрон упав за 25 кілометрів від сочинської резиденції Путіна Бочаров ручей. При цьому маєток диктатора розташований ближче до України, ніж постраждала нафтобаза. Якщо БПЛА дійсно запускали з України, то він мав би пролетіти повз район розташування резиденції. У такому разі цю атаку дрона можна вважати найбільшою за відстанню на Чорноморському узбережжі. Схоже, що навіть із настанням осені та завершенням сезону лісових пожеж менше інцидентів у Росії не стає. У країні-агресорі щотижня вибухають підприємства, заводи, нафтобази та багато іншого. І це при тому, що війна на території РФ поки не йде. Як вважаєте, у чому причина? Це збіг чи наслідок бездіяльності російської влади? Долучайтесь до обговорення у коментарях. На цьому у мене все. Побачимось.